Куди ж його можна використати? Нагадує марлю. Добре, виварю його і на кухні кудись буду використовувати. Добавила в водичку кип'ячену соди, натерла простого мила, виварила добре, пару раз пополоскала. Тепер тканина стерильна, і на ній можна щось приготувати на кухні або щось віджати. І на марлі зекономлю, і річ не пропала, та й річ ця набагато довше служитиме, ніж марля. Правду кажуть, робота дурнів любе. А я лише хотіла навести порядок в гардеробі.
Навела порядок в гардеробі. Наступної ідеї я даже і боюсь.
Що це така плотна тканина, вона не один раз буде служити. Приготувала на ній я тісто. Тісто брала таке, як на парові вареники, кефір, сода, мука і сіль. Також у мене були шийки, цибулька, картопелька, морковка, присипаю приправою хмелі сунелі. Поки варяться овочі з м'ясом, готую заправку. Звичайна олія, французька гірчиця, звичайна гірчиця, перець, сіль. Раджу приготувати. Тісто взагалі бомба виходить. Дуже ніжне, пухке.